Усім привіт! Сьогодні будемо готувати одні з моїх улюблених солодощів – зефір. Якщо вам здавалося, що це дуже складно, я вам покажу, що це дуже легко і смачно. Отож, починаємо зі збивання меренги. Якщо у вас ручний міксер такий, як у мене, спочатку збиваємо меренгу. Якщо у вас планетарний, ви можете робити сироп і меренгу одночасно. Спочатку збиваємо білок у піну, потім поступово додаємо цукор і дрібку солі. Ось така консистенція в нас виходить, густа, але ще не така густа, як на бізе. Відставляємо білкову масу в стороночку і швиденько готуємо сироп. Змішуємо в кастрюльці воду, цукор, пакетик агар-агару. Також додаємо лимонний сік. Я видавлю, як ви бачите, зразу свіжовижатий на ложечку і в кастрюлю. Тепер додаємо дитяче пюре. У мене пішло дві упаковочки по дев'яносто грам, і я взяла зі смаком малини, ожини та яблука. Як ви бачите, колір все ж таки більш яблучний, і тому я додаю для рожевого кольору ще трошки бурякового соку. Це ніяк не впливає на смак, лише дає такий ніжний рожевий колір. Доводимо до кипіння і, зменшуючи вогонь, варимо ще хвилин п'ять, постійно помішуючи дерев'яною лопаткою.
Тепер збиваємо на високих обертах нашу білкову масу і поступово по стіночці посудини ми вливаємо гарячий сироп. Об'єм нашої маси повинен збільшитися в два рази. Тепер швиденько будемо перекладати нашу білкову масу в кондитерський мішок і формувати зефір. Робіть це, робіть це впевнено, але швидко, тому що маса буде швидко застигати. Ось такі гарні зефірки в нас виходять. З формою ви можете погратися, це все залежить від насадки до кондитерського мішку, який ви обираєте.
On the bed. One fell down and bumped his head. Mama
Залишаємо застигати в сухому приміщенні десь на сім-десять хвилин. Це дуже важливо, щоб приміщення було сухе. Після цього, як сплинув час, притрушуємо зефір цукровою пудрою. І тепер будемо з'єднувати наші половинки. І знову ці половиночки нам треба обваляти в цукровій пудрі.
Мое лицо! Ай, мои руки! Осторожней, пожалуйста. Ой, ой, ой.
Ось такий гарний повітряний фруктовий зефір у нас виходить. Дуже раджу вам спробувати, бо це дійсно дуже смачно домашні солодощі.